Готуємо неймовірно смачне італійське печиво Baci di Dama, що в перекладі «поцілунки дами». Це печиво дуже популярне в Італії та продається в кондитерських з домашньою випічкою. Отже, в оригіналі нам потрібен мигдаль, але так як це горіх м, доволі дорогий, я замінила його арахісом, бо мала вдома. Арахіс підсмажила на сухій сковорідці, дала повністю охолонути та подрібнила в крихту. Далі змішуємо всі сухі інгредієнти, перемішуємо гарненько та додаємо розтоплене масло або просто дуже м'яке. Головне, щоб воно було не гаряче. Та замішуємо тісто. Спочатку я мішу міксером. Ну, таке доволі крихке, але це нормально, так повинно бути. Отже, місимо, місимо і далі домішуємо руками, щоб воно зібралося в один шар. Цей один загальний шар, зараз я покажу, як має виглядати. Ми важимо, у мене вийшло шістсот п'ятдесят грам, та я розділила на сорок частинок, кожна шістнадцять грам. Важила саме кожну, щоб потім печиво було однакове, гарне, рівненьке. Можна і не важити, можна на око, але для мене краще важити. Катаю кульку і кожну кульку так злегка пристукую, щоб був рівненький низ, щоб печиво потім не стрибало, як м'ячики, не котилося. Отже, у мене вийде сорок таких кульок по шістнадцять грам, та дві кульки в мене вийшли по вісім грам. До речі, в кінці я покажу, як виглядає печиво з половинок по вісім і печиво по шістнадцять грам. Можуть бути, до речі, обидва варіанти, виглядає дуже красиво. Ну і на смак не впливає. Отже, ось такі кульки накриваємо харчовою плівкою та кладемо в холодильник на одну-дві години, щоб печиво стало твердим. Воно має бути таким, як камінці. Ось, розклала на деко та печу при сто шістдесят градусах двадцять дві-тридцять три хвилини. Печиво зверху має стати таким тверденьким і злегка прирум'янитись, значить готове. Дати повністю охолонути. Беремо плитку шоколаду, шоколад в такій упаковці, щоб можна було кинути в кип'яток, розтопити. Коли розтопили шоколад, зробили невеличкий зріз. Якщо ще дуже рідкий, то дати трохи постояти. Викласти шоколад на половинки. Ще залишити буквально десь хвилин на десять, щоб він трошки загустів. І об'єднати половинки в ціле. Щоб швидше шоколад стабілізувався, я поставила в холодильник на п'ять-десять хвилин. Але можна залишити на столі, якщо ви не спішитесь. Ось таке смачнюще, смачнюче красивенне печиво.